Друзі, обстріл Києва і, власне, цей важкий момент, він виявляється недостатньо потужний для того, щоб інколи чиновники, зокрема в українській столиці, ті люди, які були або обрані, або призначені на свої посади, все-таки згадали про те, для чого вони обрані, для чого вони призначені. Я маю на увазі, що безпекова складова сьогодні – це, ну, звичайно, номер один, а не суперечка за хто сильніший, в кого там що довше і, відповідно, в кого сильніший вплив. Це, на жаль, відбувається. І ніякими обстрілами, на жаль, також це українська політична реальність. Цього не виправити. Що, власне, сталося в Києві і продовжує відбуватися просто зараз. У нас нещодавно в Київську міську, не в Київську міську, в Деснянську районну державну адміністрацію був призначений Максим Бахматов. Це колишній радник Кличка ще років з десять тому, який мав навіть кабінет поряд із Кличком, потім вони розсварилися зрештою і так далі. Також це колишній гравець, там, я не знаю, ка ве ен, тобто, ну, це, по, по суті, людина, яка займалася професійно гумором. Максим Бахматов, він на телебаченні встиг засвітитися в певних дуже цікавих, ну, і достатньо таких веселих проєктах, але потім він пішов в політику. Останнім часом він займався, як він це називає, осінт розслідуваннями з приводу корупції в ка ем де а, тобто фактично у владі Києва. Він стверджує, я запитував особисто, що він це робить абсолютно з альтруїстичних там якихось міркувань, але він ніколи не приховував навіть в публічній розмові, в тому числі зі мною, що е, там є у нього конфлікт з колишніми заступниками, типу Поворознюка там і так далі і тому подібне. Коротше, пройшов якийсь певний час, і Максим Бахматов, ну, фактично, можна це слово, сплив, так, у Деснянській районній державній адміністрації, призначений постановою Кабміна за поданням президента Володимира Зеленського головою Деснянської районної державної адміністрації. І, судячи з усього, Максим Бахматов це все, ну, тому що якщо зайти на його соціальні мережі, це все можна зрозуміти. Він вважає це непоганим трампліном для е, подальшого політичного майбутнього особисто для себе. Ось, е, минулого тижня, ви можете це знайти на його сторінці у Фейсбуці, він оголосив, ну, фактично осінт, так, як він любить, з відкритих джерел, осінт розслідування діяльності ка пе, які афільовані якраз з Деснянською ер де а в місті Києві. Це найбільший район, я хочу наголосити. Там стосовно озеленення, стосовно ремонту доріг, стосовно дитячого харчування, він там все це перераховує. Коротше, він хоче пошукати корупцію.
Звісно, що е, це можливо комусь не сподобалося, і на наступному заході, який Максим Бахматов оголосив і навіть до певної міри, до певного моменту успішно проводив, е, це називалося звіт голови ер де а, публічний, і, як Максим Бахматов сказав, вперше за десять років хоч хтось щось таке проводить серед чиновників в місті Києві. От цей звіт на якомусь етапі щось десь зламалося і щось пішло не так. Туди приїхала, як, ну, це була формальна історія, і Бахматов, голова ер де а, це розкриває, що запросили всіх, кого мали запросити згідно протоколу, в тому числі заступницю Кличка, заступницю голови ка ем де а, депутатку Київради, яку звати Ганна Старостенко. От, Ганна Старостенко приїхала, сиділа спокійно, слухала, а потім десь щось поламалося. Ось відос.
Будете мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу, ви не будете тут нічого робити. Ви не будете, перестаньте це робити. Напали на голову ер де а, представника президента.
Так, цей момент насправді є повний, повна версія цього відео, з нею дуже легко ознайомитися, тому що ця повна версія, вона викладена зараз на еф бе-сторінках і самої Ганни Старостенко, і також Максима Бахматова. Ви можете подивитися і зробити свої висновки. Я передивився. Це так, це найгарячіший момент. Чому він показовий? Тому що з трибуни там чи, чи з мікрофоном, володіючи цим мікрофоном в боротьбі за мікрофон, Максим Бахматов наголошує, що я представник президента України. І саме от за ці слова чомусь опоненти фактично представника президента України зачепилися і повалилися всілякі цікаві пости, зокрема від людей, які, ну, в політичних силах трошки інших перебувають і також дотичні до київської влади. Наприклад, «Свобода», от Ігор Мірошниченко написав там цілий лонгрід, що, виявляється, голова тамтешньої адміністрації Максим Бахматов привселюдно щось там некрасиве влаштував, але він силоміць виштовхав зі сцени депутатку Київради, яка, ну, фактично є представницею громади Деснянського району. І цей статус таки в рази вагоміший, аніж статус голови райдержадміністрації. Я зараз уточню, якої саме громади є представниця Ганна Старостенко, але окрім цієї реакції є ще одна реакція, ще одного чиновника, також зі структури київської влади, це Михайло Буділов, це очільник департаменту територіального контролю. Він от публічно також, це ж все легко, можна заходити на Фейсбук, вони всі мають Фейсбук, і от він публічно також пише, що моя вам підтримка, Ганна Старостенко, в цей складний момент. І він нагадує, що чиновник – це не представник президента, верховного головнокомандувача, посадовець в першу чергу – це представник громади та суб'єкт адміністративних послуг для мешканців. І тут, от, ну, давайте зараз е, посперечаємося. Ну, по-перше, е, значить, е, голова будь-якої районної державної адміністрації в місті Києві, згідно тих постанов, в якими призначаються ці голови, це все ж таки представник президента. По вертикалі президента ця людина заходить на ці посади, і, відповідно, її функціонал – це е, загальний нагляд за, відповідно, сервісними компаніями, які діють під е, керівництвом або під, під початком там якоїсь районної державної адміністрації, оці ка пе. Тобто тут не, не зовсім коректно е, сформульовано. Далі, от повертаючись вже до іншого свободівця е, Мірошниченка, який говорить про те, що там хтось є представником громади, це набагато суттєвіше. Справа в тому, що неважко також зайти із публічних джерел, ну фактично з'ясувати, що у нас е, фактично Ганна Старостенко, е, це згідно інформації, яка розміщена на чесно точка орг. Будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь. Вона е, обрана до Київради в жовтні двадцятого року е, за округом в Дарницькому районі міста Києва. Тобто, яке відношення зараз Ганна Старостенко має до Деснянського району, також не зрозуміло. Тобто, це фактично зараз тут маніпуляція. Плюс до того, Ганна Старостенко представниця політичної партії «Удар». От, фактично так, це партія «Удар», це партія, партія Кличка. А у нас представник Деснянської ер де а, ну, заходить, по суті, з подачі Офісу президента. Це наштовхує на логічний висновок, що іде, ну, відверте цькування один одного, так, по, по різних, е, е, по різних берегах фактично. Тому що у нас зараз зіштовхуються і знову виринає тема на цьому прикладі одного району, хоча й найбільшого, так, району в місті Києві, як Офіс президента фактично протистоїть руками Максима Бахматова, голови ер де а, протистоїть представникам е, київської влади, які також обрані людьми. Ну, фактично, київський міський голова у нас обраний. Але Ганна Старостенко – це заступниця Кличка по лінії голови ка ем де а, не київського міського голови, а голови ка ем де а. У нас ці посади, от в цьому то і є весь прикол, що ці посади давно намагаються розділити, аби ввести свій вплив фактично в керівництво Києва, там займатися розподіленням бюджетів там, і так далі, і тому подібне. Ось, тому Ганна Старостенко, так, і, мабуть, Максим Бахматов <laughs> має рацію, що вона тут, вона не представник громади. Так, в неї є в її біографії спроби обиратися навіть до парламенту українського, до Верховної Ради, через округи в Деснянському районі. Але, але в даному випадку ні, вона представниця громади Дарницького району. Що ще цікавого? Ось цікаво, що обидва, і Максим Бахматов, і Ганна Старостенко зараз звертаються до правоохоронних органів з приводу того, що звинувачують один одного у нападі, перешкоджанні, значить, там вести прес-конференцію, битві за мікрофон і якійсь, ну, такій суперечці, яка почала виходити за межі. Я теж, от якщо дивитися відео повністю, стає зрозуміло, що е, провокація відбулася від Ганни Старостенко, яка вискочила на сцену і вимагала слова. А Максим Бахматов сказав, що він їй не дасть слова, оскільки він ще не закінчив презентацію. Ну і потім, власне, відбулася бійка, <laughs> бійка за е, мікрофон. Я нагадаю ще одну історію, яка от по Києву зараз, вона достатньо така серйозна. І Бахматов в цьому відео, якщо ви подивитеся його уважно, він там навіть про це згадує. Це про ці от злочасні вісім мільярдів гривень, які були вилучені голосуванням Верховної Ради минулого тижня з бюджету Києва і перенаправлені кудись там. І, відповідно, зараз уже ви можете зайти на транспортний департамент і подивитися, що в місті Києві, і там пояснювальна записка є з цього приводу, будуть збільшуватися ціни на квитки в громадський транспорт саме тому, що забрали великий кусок грошей у міста Києва. І це називають там от от перший, перший на, наслідок цього якби пограбування. Так Максим Бахматов по-іншому там говорить. Він говорить, що так ви ж не змогли освоїти за минулий рік п'ятнадцять мільярдів, то вісім у вас забрали, щоб допомогти їх освоїти, бо ви їх типу розкрадете. Коротше, це така, друзі, абсолютна мишина возня, абсолютно на рівні якраз одного достатньо небідного району і, мабуть, найбагатшого е, міста Києва, де вплив, ну, з огляду там на політичні амбіції, має бути визначальним у того, хто взагалі керує цією країною. Ви можете також подивитися соціологію, як голосували за слуг, наприклад, да? А в дві тисячі дев'ятнадцятому році по Троєщині, там в Вігуровщині, взагалі Деснянському району не дуже показники. От. І взагалі по Києву також не дуже показники, тому логічним є те, що Кличко там на чергову каденцію е, зайшов. І от зараз оце все розхитування, е, яке відбувається, і виглядає воно достатньо, достатньо, достатньо ницо воно виглядає. Тому що всі ці історії, там запускання цих всіх спрутів кудись там в районі адміністрації, це, ну окей, це конкуренція і баланси, зрештою призводять до, до певного прогресу. Але мені здається, що от на даному етапі ви б краще, друзі, просто об'єднувалися між собою в умовах цього надзвичайного тероризму з боку Російської Федерації. Дбали про людей, про, про дітей, про безпеку і про комфорт, наскільки це взагалі можна уявити в місті Києві під час і під загрозою таких величезних ракетних атак. А Київ будете ділити тоді, коли ми зайдемо в хоча б в нормальне політичне життя із якимись виборами. <laughs> От, от, от таке моє враження. Повеселитися, звісно, можна, але це ситуація, яка, мені здається, тільки отруює, так, тільки отруює і розколює там на, на нашу єдність як киян. Тому, тому ось така от оцінка.